Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную зірки велосипедні до заднього колеса. Кількість зірок 6 від торгової марки Sun Race. Sun Race – це тайванська торгова марка, і вона всесвітньо відома як аналог запчастинам всім відомі шимановським. Тобто шимановська лінійка запчастин, вона по суті може замінятися всіма запчастинами торгової марки Sun Race. Це взаємозаміняємі запчастини. Ось вона, ця зірка задня, продається, як ви бачите, ось такої упаковочки, запечатана в кульочки. Надійність для транспортування. Для того, щоб подивитись, як вона зроблена, а вона зроблена міцно, якісно і може заміняти цю задню зірку Sun Race на 6 зірок, якщо у вас стоїть вже зношена шимановська. Модель дана називається M2A 6 передач. Кількість зубців 14 на маленькій і 28 зубців на великій зірці. Тут 6 зірок, і як ви бачите, вони сріблясті, що каже про те, що вони більш міцніші. Тобто, якщо у вашому велосипеді була сіра задня зірка, тобто тріщотка на 6 передач сірого кольору, то ця буде більш вам пасуватиме тривалий час, більш тривалий час буде працювати, тому що вона, ця зірка, має покриття додаткове. Ось, бачите, сріблясте. Це каже про те, що зірки мають додаткове міцне покриття, що дозволяє тривалий час користуватись велосипедом. Вдвічі збільшується час праці цієї зірки, якщо вона ось такого сріблястого кольору. Покриття антивандальне, як його кажуть, ну а насправді це міцна додаткова обробка матеріалу металу, щоб більш довше тривалий час працювала задня тріщотка. Тріщотка, це мається на увазі система цих зірок, накручується різьба, тобто ваше колесо повинно мати втулку під тріщотку, місце, де накручуються задні зірки, і тим самим у вас будуть працювати перемикання передач. Враховується, що ця зірка підходить до гірських велосипедів і туристичних, які мають трансмісію 6 передач на задньому колесі.
Встановлюється завдяки ключа під трещітку. Якщо ви бажаєте купити цю задню зірку, тріщотку, яка називається Sun Race M2A, ви можете прийти в наш магазин на Харківському шосе. Також в нашому магазині є майстерня. Ви можете прийти з велосипедом і зробити заміну цієї зірки. З урахуванням, що вона більш доступніша за ціною, ніж шимановська, я всім раджу купувати гарне і недороге Sun Race M2A на 6 зірок. Приходьте, купуйте, замовляйте. Також можна в нас встановити. Звичайно, з гарантією якості. Якщо бажаєте купити, переходьте по ссылці YouTube канала VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовляйте цю зірку. Будь ласка, до зустрічі!